В Україні на законодавчому рівні пропонують відмінити святкування восьмого березня та першого й дев'ятого травня. До Верховної Ради України подано проект закону про внесення змін до Кодексу законів про працю України щодо встановлення українських свят. Згідно цього проекту пропонується більше не святкувати восьме березня – Міжнародний жіночий день, перше травня – День праці і дев'яте травня – День перемоги. Натомість пропонується ввести наступні державні свята. двадцять п'ятого лютого пропонується святкувати День української жінки, або, як ще кажуть, День жінки, який також є днем народження Лесі Українки. дев'яте березня – Шевченків день, день народження Тараса Шевченка. В другу неділю травня пропонується святкувати День матері. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитесь до такого варіанта зміни державних свят.